Вітаємо всіх вас на каналі СІХ Live. Ми спілкуємося разом з Сергієм Чаплигіном, я Назар Яременко. Дуже багато тем для обговорень останнім часом. Сьогодні б хотіли заакцентувати нашу увагу, вашу увагу, дорогі друзі, над тим, що ніхто за нас самих не збудує Україну. Ми дуже в нашому народі маємо такий мінус колективного менталітету. Це таке лінивство, духовне лінивство, це такий пофігізм, хтось зробить, хтось має прийти, приїхати. Вже нам приїжджали з Європи, зі світу так звані реформатори в лапках, адепти ліволіберальної ідеології, які зараз очолюють міністерство на якихось островах, такі собі заїжджі гастролери. Приїхали, сказали, будуть реформи, зімітували, втекли, поїхали, народ вже за них забув, поіменно їх не пам'ятає. І оця коротка пам'ять – це проблема нашої колективної ментальності, це проблема ментальності нашого суспільства, адже були такі прізвища і пані Супрун, і пані Яресько, і пан Новак очолював залізницю. Всі поочолювали, всі поїхали, всі так любили Україну, що опинились десь там на островах. І це проблема нашої ментальності – розуміти процеси, вникати в процеси. Адже якщо ми хочемо збудувати державу, яка буде суб'єктом геополітики, яку будуть шанувати, поважати в дипломатичних колах і у світі, ми не будемо бідними родичами з простягнутою рукою бігати по всьому світу, тоді будуть зовсім інші підходи в міжнародних відносинах. Тому, мабуть, сьогодні хочеться поговорити про те, а що ж робити, що ми, прості люди, не будучи у владі, не будучи при владі, можемо зробити. Як можемо вплинути на мораль суспільства, як можемо вплинути на політиків, як можемо писати закони, законопроекти. Сергію, твоя думка?
Да. То все стосується, <clears throat> зараз модна тема, <clears throat> модне гарне слово, відбудова України, післявоєнна, там хтось забиває вже собі місце в цьому всьому. Е, питання відбудови України — це не суто економічне, і в першу чергу не економічне, тому що все, що зруйновано, затягнемо пояси, відбудуємо не, не в перший раз. Е, Україна піднімалася з руїни. Е, це каміння, це цегла, то цемент, дерево. Питання людське життя, пам'ять тих, хто загинув, е, утримання і допомога, шанування тих, хто захищає і буде захищати нашу землю. І питання, хто буде її будувати, розбудовувати, народжувати. Це питання демографії, це питання моралі, питання етики, питання культури, освіти, естетики, сприйняття. Ми маємо, щоб не на нас закінчилась Україна. Питання має полягати в тому, що далі як відбудуємо. Тобто праця основна буде полягати з людським матеріалом, з людьми, суспільством, народом. Правильно сказала, мораль, етика.
Яка вона буде, тому що, знову ж таки, ці попередні шахраї, і міжнародні, і наші внутрішні, які захочуть е, нажитися і далі красти гроші, і красти гроші з відбудови, якщо крадуть е, на фронті, на горі, на поранених, вбитих, е, взагалі, що переступає всі норми моралі, і я не знаю, як то поводитися і говорити. Чи то відроджувати військово-польові суди, чи вводити смертну кару, мабуть, все-таки потрібно, тому що йде війна, йде питання виживання на, нашого народу. Відновлення, відбудова. Ем, питання стосується, ми мали з дев'яносто першого року постколоніальний такий конструкт, от сьогодні суспільства тої України до тринадцятого-чотирнадцятого року, початку вже більшої тої війни, яка точиться століттями з агресором, з Москвою, тою Ордою. Питання у нас полягає, яке буде суспільство, яка буде відновлюватися Україна, яка вона буде відновлена. Звичайно, б не хотілося, щоб воно щось поверталося до минулого, хоча ми виступаємо з консервативних, традиційних цих, але це не українська традиція, це традиція якоїсь окупаційної внутрішньої окупації, нищення нашого народу, що в економічній, що в культурній, що в освітніх сферах, що в військовій, то воно все показало прямо. Питання війна пришвидшує багато процесів, війна деконструює то довоєнну структуру, систему. І тут питання стоїть реконструкції, але питання стоїть національної реконструкції, тобто повернення суспільству, державі функцій, властивих українцям, властивих їх традиціях, взаємовідношень, звичаєвому праву, поглиблення суверенітету, а ми це розуміємо, що таке суверенітет національної держави в глобальному світі, то все-таки вибудовувати різні моделі в всіх сферах життя, те, що притаманно українству, те, що притаманно нам. Тобто, бравши найкращі приклади, модернізувавши їх, йти далі. В цьому питанні. Яка це буде відновлення, яка буде реконструкція? Це головне питання сьогодення. За це йде війна.
Хочу зачитати запитання від одної молодої людини, яка нам надіслала, власне, спеціально для цього ефіру питання, чи не складається у вас враження, що відбувається зачистка корінного народу титулярної нації українців з усіх боків, зі сходу з боку Путіна, його хворого імперіалізму, а з заходу з боку соросівських організацій, Л Г Б Т угруповувань, і відбувається зачистка нас як українського народу. Одні вмирають, інших вбивають, інші виїжджають і вже ніколи не повернуться в Україну.
І тут залишиться десять-п'ятнадцять мільйонів людей. Дякуємо Олександру з Хмельницька за, за таке запитання.
Е, На сьогоднішній день українців в Україні менше, ніж було на початку двадцятого століття. Е, Ми перейшли ту межу відтворюваності народу. Це те ж саме, що та війна йде. Тобто українці вже не можуть відтворювати себе.
Тобто критичний пік, червону зону.
Критичне, оце демографічне, абортне, там е, гинеть на фронті найбільш хто репродуктивна частина чоловічого населення, там жіночого відповідно. Е, велика кількість міграції, міграції, хто виїхав, е, рятуючись від всього цього. Е, хто тут залишився, хто вже не може вже не воювати, <laughs> не виїхати, <laughs> нема на що, там старше покоління, пенсійне, яке не є в тому плані творчої майбутнє, не проєктувати, програмувати на десять-п'ятнадцять років вже старшим таким поколінням неможливо. Тут пропонується те, що от задає питання, там вбивається офіційно, тут вбивається підпільно, нищиться, що розбещується молодь. Що постає питання ввезення кількості мігрантів з Азії, з Африки сюди, як робочого населення. Тобто їм потрібний наш ресурс, нам потрібна, їм потрібна наша земля, тому і вводиться продаж землі під час війни, тому вводиться е, множинне громадянство. Це не тому, щоб ми мали швейцарські паспорти, туди їздили. Е, ми їх ніколи не будемо мати, у нас нема таких грошей. Е, це для того, щоб всякі мігранти були тут. Тобто ми стикаємося з питанням виживаємості і десь, щоб нас не спіткала доля, як тих в Америці індійців в резерваціях, коли нас будуть десь показувати, якісь там зроблять заповідник, там можна буде ходити в шароварах, вишиванках, грати цю дримбу і, це, і, і пригощати якимись притаманними стравами, а в суспільстві, яке розвивається технологічно, культурно, освітньо, місця не буде. Буде не тільки війна, а той, хто працює зсередини, знищується наше суспільство. Це теж найбільша загроза, не менше, ніж там на Сході.
Загроза душі ще більша загроза, ніж загроза тіла, якщо ми говоримо про теологію, богослів'я, Святе Письмо. І ми дуже часто на наших круглих столах, форумах разом з вами, хочу роз'яснити для наших глядачів, вживаємо такі е, терміни, лексику.
Е, духовна війна, духовний фронт, е, інформаційна війна, гібридна війна. Якщо говоримо от про цей фронт, ви вже частково зачепили, заторкнули цю тему е, духовної, гібридної війни, духовного фронту всередині країни. Якщо так коротко і чітко від А до Я для наших глядачів розкласти, щоб було розуміння, що це таке, як воно відбувається, як, що держава в синергії зі своїм народом і церквою може зробити на упередження негативних наслідків.
Дивіться, одна московська ракета там може знищити одну школу. Міністерство освіти, один міністр, може знищити всі школи. Тобто питання освіти початковій, середній, старшій школі, питання освіти вищих навчальних закладів, припинити ту всю симуляцію, ввести класично, повернутися до класичної освіти, до класичних знань, викинути це божевілля, це сміття гендерне, що вони нав'язують, вони збагачуються, але разом з тим нищать наших дітей, відчепіться від наших дітей. Це питання освіти, питання культури, питання відновлення моральних регуляцій, тобто підтримка сім'ї. Сім'я має розумітися не як ущербне якесь, як е, Стамбульська конвенція нам говорить, там е, примітки я читав, сім'я – це територія злочинів. Ні, сім'я – це територія, це місце любові, це місце народження, це місце радощів, це місце спільного горя, це спільних проблем, взаємодопомоги, солідарності. Тобто увага до сім'ї, сімейної політики, вона має бути в куті, особливо в сьогоднішній момент. Питання демографії, питання народжуваності, питання материнства, прав дітей, прав жінок, прав людей похилого віку. Це треба всі питання піднімати, ці питання мають отримати відповідь е, з точки зору здорового глузду, а не, а не того, що нам підсовують ці всі гендеристи, які просто за якісь копійки це, свої гранти вирішують свої приватні справи.
Коли ми говоримо про відбудову України, відбулася ця конференція «Україна вчора, сьогодні, завтра», як, на вашу думку, якою вона має бути, щоб ця відбудова відбулася добре, правильно, щоб ми не отримали чергову свиню, чергового облазня, нових реформаторів, які щось реформують, а народ нічого не відчуває всередині країни.
Не реформують, грабують і знищують в власних інтересах. Питання відбудови, звичайно, економічне питання є важливе. Тут має бути мислити комплексно, мислити категоріями, концептами. Не то, що дайте кошти, ми щось відбудуємо. Для чого відбудуємо, для кого ми відбудуємо. Тут питання стоїть відновлення, збереження, розбудова нації, народу збереження. Тобто питання, в першу чергу, культурне, освітнє, етичне, моральне. Економіка є лише складовою цього всього процесу. Тобто комплексно підходити до цього всього питання.
Дорогі друзі, дякуємо за те, що ви лишаєтесь з нами на нашому каналі. Запрошуємо до огляду все нових нових ефірів. До нових зустрічей.